Раз, два, три. Раз, два, три.
Бля.
Г вісім.
Вбив.
Так, поїхали далі. Д шість.
Смазав.
Курва.
шість В. Е, так, шість В.
Мімо. А один.
Мімо.
Бля.
шість Ж.
Бляха, вбив.
один Д.
Ранив.
один Е.
Убив, блядь.
Мгм. То менше пить надо. Е, Б вісім.
вісім мимо.
Мімо.
А п'ять.
Ранив. <laughs> Ти б'єш по тим, що я б'ю, да, по тобі, чи що?
А що робить? А шість.
Іди нахрен! Убив!